Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось з відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде засновник Atlas Festival та власник культурних майданчиків у столиці Дмитро Сидоренко. Будемо говорити про те, як пов'язані з Росією структури намагаються повернути контроль над культурним простором України. Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо із початку. В Києві був великий майданчик Stereo Plaza. Зараз це Atlas Plaza. Але зі зміною назви все ж таки залишився слід з колишніми орендарями, який тягнеться до Росії.
Абсолютно вірно. На жаль, вони не заспокоюються, вони хочуть всіма максимально незаконними способами повернути цю будівлю. Для вашого розуміння, вже близько 3 років вони користувалися цим приміщенням безкоштовно. У нас є тристоронні договори, ми вже подали всі заяви в СБУ, і в прокуратуру, і в РНБО про обходження санкцій, тому що вони допомагали обходити санкції. Там вже багато юристів однозначно це трактують, якби опоненти не вважали це, що це було якось законно по їх виду. Але вони 3 роки безкоштовно користувалися цим приміщенням.
Це ж величезна сума.
Да, це величезна сума, і ось я вам скажу, може, є подібний кейс у Моршинській Боржомі, де так само є підсанкційні особи, так само є арештоване майно, але гроші платяться, гроші акумулюються на юрособі, не розподіляються дивіденди, і там вже на Моршинській, наприклад, вже близько мільярда гривень, якщо не ошибаюсь, не помиляюся, не розподілено, і вони колись перейдуть державі.
Угу.
Тут же 3 роки абсолютно безкоштовно користувалися цим приміщенням, при цьому допомагали різними трьохстороннім договором обходити санкції, і явно планували так само користуватись і намагаються це право безкоштовного користування повернути собі назад. І дуже багато, на жаль, маніпуляцій, брехні, і якраз дякую вам, що допомагаєте освітлювати насправді, як воно відбувається.
Ну, тому що це великі гроші, концерти проходять, зали всі збираються, але вони нічого не виплачують, просто безкоштовно.
Ну, розумієте, в чому справа? Там, окрім того, що вони ці гроші не платили, враховуючи, що ці дві підсанкційні особи пов'язані з компанією «Ростех», яка виробляє зброю в Росії, фактично гроші прямим чином йшли на зброю в Росії. В чому якраз і ну, максимальний level нахабства цієї ситуації. І зараз вони подавали разом з власниками, підсанкційними особами, які рішенням РНБО зараз заблоковані, вони підавали новий Спробу зняти цей арешт цієї будівлі, на базі якої якраз ця будівля передана в АРМУ, АРМА передала нам. Тобто фактично, і він всьому ринку публічно комунікує, що він ось з тижня на тиждень повернеться. Єдина законна підстава – це зняти арешт з цих підсанкційних осіб. Тобто він, комунікуючи всьому ринку про те, що він скоро повернеться, єдиний законний шлях цього – це разом з ними, синхронізуючи дини, спілкуючись з підсанкційними особами, тому що тільки вони можуть подавати на зняття арешту.
Зрозуміло.
Фактично він цим підтверджує, що він з ними спілкується. Сам цього не розуміючи, мабуть.
Угу. Ну так. А невже їм дає зелене світло наша правоохоронна система?
Ну, на жаль, у нашій правоохоронній системі, виявляється, є або дуже корумповані люди, або люди, які досі на четвертий рік війни хочуть допомагати підсанкційним особам і виробникам зброї в Росії. Якраз для цього і треба максимальний публічний розголос, щоб люди усвідомили, ті, хто досі цього не усвідомлюють, з ким вони разом і кому вони допомагають.
Ну, наскільки я знаю, то ви і ваші працівники отримували погрози, так?
Да, насправді він дзвонив, погрожував всім, від технічного персоналу прокатної компанії до організаторів, промоутерів, артистів. На жаль, він дуже така людина, його ринок насправді гарно знає, він дуже важка людина, дуже токсична і він вміє залякати.
А хто це? Скажіть.
Максим Шульженко, ось якраз який колишній власник ну, Stereo Plaza, точніше,
Ну, просто, можливо, хтось з телеглядачів не знає ім'я та прізвище.
да, це ринок дуже чудово знає, ринок дуже чудово знає його методи спілкування, погроз, маніпуляцій. І, на жаль, багато просто бояться про це відверто говорити, хоча неформально всі про це говорять, звісно.
А взагалі, коли і за яких обставин з'явилися спроби повернення контролю колишніми орендарями?
Фактично з першого ж дня, як тільки ми зайшли разом з армією, як тільки в перший день нам підписали акти прийому передач, він там кожні 3-5 хвилин почав погрожувати нам всім, що у нас тут буде все, що тільки можна і не можна. Хоча ми з першого дня намагалися максимально, незважаючи на всі ці погрози, вести з ним адекватну комунікацію. У нас є відео, до речі, де ми там просто величезні тележки передаємо їм, даємо вивозити там документів, ну, своїх речей. І ми домовилися навіть про обладнання, що ми там будемо йому давати навіть кожні 2 години. Ми домовилися, що його охорона приходить на його обладнання, дивиться, що ми їм не користуємося, нічого не відбувається. Ми з першого дня домовилися про зовсім інше обладнання, яким будемо користуватися. Але, на жаль, через всі ці погрози, і особливо коли ввечері приїхало, щоб ви розуміли, два мікроавтобуси поліції і ще три патрульні служби оточили всю будівлю повністю. І, ну, для нас це був останній сигнал, що, на жаль, тут по-мирному не вийде, на жаль. І ми сказали, все, давай в судовому порядку через всі ці історії домагатися, щоб, знаєте, щоб воно все фіксувалося. Тому що, ну, на жаль, дійсно, він дуже некоректно, і з ним дуже важко було спілкуватись просто.
А в якому стані було Atlas Plaza, коли ви почали там працювати?
Ну, насправді, можна сказати, що воно було в гарному стані, і весь ринок це теж знає, тобто там дійсно гарно зроблений ремонт, і він дійсно його робив, тобто ми не відмовляємося від цього, але Треба розділяти, що є у нас ось договір з армією, де в нас має приміщення не погіршитись за час нашого управління, а тільки покращуватись. І ось у нас є вже план, що ми багато що будемо ще і покращити в цьому приміщенні. А є рухоме майно. Тобто рухоме майно він абсолютно правильно має забрати в рамках там того, що це його. Мало того, я вам скажу, там не тільки було його майно, там було майно, там, наприклад, компанія «Зброя», яка два п'ятитонних вже вантажівки привезла, забрала, компанія «Лайт», яка зараз теж буде забрати своє обладнання. Тобто там інші, хтось там дзвонив, тобто все не наше майно, ми відкрито готові передавати. Єдине, що нам треба підписати документи, що вони підписують якийсь там гарантійний лист, на якому вони беруть на себе відповідальність, гарантують, що це їх майно і спокійно забирати. Нам чужого точно не треба. Але для Максима Шульженка в цій ситуації це 100% маніпуляція того, що ну, це тобто він не може виправдовувати ніяк те, що він 3 роки не платив оренду, що він не допомагав обходити санкції, що фактично він працював на Росію таким чином. В нього єдине, що залишається, це маніпулювати цим умовним майном, яким ми користуємось. Хоча сотні тисяч людей вже бачили, проходили купу концертів, звуки, світло і багато всього, чим, ну, ми користувалися орендним обладнанням, яке відразу з першого ж івенту взяли в оренду.
Які публічно підтверджуючі факти відображають те, що колишні власники, у них є зв'язок з Росією?
Ну, дивіться, від банальних сімейних, те, що в нього батько діючий чиновник в Російській Федерації, який проходив навчання в якійсь там академії держуправління при президенті Російської Федерації, до банально тих фактів, що він, ну, наведу там декілька інших, ну, тобто він допомагає обходити санкції, є договори, він фактично 3 роки за це безкоштовно там знаходився. Це теж факти, які не можна ніяк, ну, нічого проти них там сказати.
Ні, ну те, що він навчався, це таке.
Угу.
У нас дуже багато хто там навчалися, але вони зараз...
Ну, він з батьком все одно підтримує зв'язок, він насправді, там вони лайкають друг друга, там підписані, навіть батько його слідкує за Stereo Plaza, тобто в них є там прямий цей зв'язок. І в цілому дуже дивний збіг обставин, що маючи такого батька, він взяв в оренду таку будівлю таких власників. Тобто це, ну, над тим теж треба задуматися, треба шукати, чи збіг це обставин, чи не просто збіг. Окрім всього цього, ну, є такий у мене яскравий приклад. Він за рік до повномасштабного вторгнення створив громадську організацію разом з одним з найбільших концертних агенцій «Мельниця», з іншими організацією, яка весь ринок це знає, працює спецпредставником Путіна в Криму Мурадовим з 2014 року, тобто там з іншими компаніями, які пов'язані з Росією. Тобто вони створили організацію громадську. Фактично Росія створила там, на жаль, там декілька було членів, яких затягнули якимись маніпуляціями не з Росії, не пов'язаних, але більшість там було пов'язане з Росією. І вони за 2 тижні до конкурсу на голову Українського культурного фонду знесли голову Українського культурного фонду, через що вона фактично, ну, не подавалася і прибрала свою заявку. І це єдине, що ця громадська організація зробила за 5 років.
Тобто це теж треба аналізувати, що це п'ята колона, і не тільки фактично він, а й ті, хто разом з ним приймав в цьому участь і хто має прямі контакти на четвертий рік війни з Росією. Це теж правоохоронним органам треба це аналізувати, розбиратися, і точно, щоб вони далі не впливали на наш і культурний, і некультурний сегмент. Плюс, ну, в мене є яскравий приклад, що там я, наприклад, возив Басту до березня 2014 року. І в мене був певною мірою навіть ексклюзив, і я вам скажу чесно, дуже гарно на цьому заробляв. І весь ринок теж це знає. Але коли в березні 2014 року Баста почав говорити неформально «Крим наш», і коли, ну, це відбулася початок війни, я для себе зробив рішення, що цінності дорожче грошей.
Ну так.
Я припинив з ним працювати, хоча він казав, що я дуже круто роблю концерти. Максим Шульженко почав з ним працювати з 2014 року. Для нього не важливо, що Баста йому казав «Крим наш», що, ну, і вся ця історія. Особливо треба звернути на факт, коли Баста 2016 року знявся в пропагандистському фільмі, де він в ролі військового комісара призивав кримських дітей воювати в російській армії на фоні вивіски воєнкома Севастополя. Тобто навіть після цього, у 2017 році він робив йому концерт. Тобто, коли відверто пропагандист Баста вже працював максимально проти України, він все одно далі його робив. Тобто для цієї людини, ну, в нього як мінімум є прямі зв'язки з Росією, як максимум для нього гроші не пахнуть. Я возив з 14 року теж російських артистів, але я це, до речі, у Яновича минулого року публічно за це вибачився. Але я хочу, щоб ринок розділяв. Є такі артисти, як Баста, які з 14 року вели пропагандистську діяльність проти України. А є такі артисти, як Макаревич, є Борис Гребенщиков, там, умовно, хороші русські, були нейтральні артисти, яких я теж возив. Але я не возив пропагандистських артистів, я возив або проукраїнських артистів, і той же Макаревич їздив до наших військових 14 року в Сєвєродонецьк. Є велика різниця, хто підтримував і фактично собі знищував всю історію в Росії, побудовану десятиліттями, а ті, хто навпаки працював на Росії. Тому я теж возив російських артистів 14 року, і це була ще моя помилка, я вважаю, я за це публічно визнав, але я не возив пропагандистських артистів. Це, ну, тому що він на цій темі дуже сильно теж маніпулює.
А чому контроль над великими концертними майданчиками – це питання не лише бізнесу, а й культури і безпеки?
Ну, тому що ще Вінстон Черчилль казав, що, ну, культура – це важливо навіть під час війни, і про це треба думати, заради чого тоді ми воюємо. Тому що це там та ж п'ята колона, яка може впливати на рішення, може це дірка в системі, в якій може проходити якісь там російські меседжі, наративи, пропаганда, яка може впливати взагалі, ну, на всю інформаційну політику України. Тобто і як і за кордоном, так і в Україні особливо під час війни. Тобто це наша слабка точка, в якій ми навпаки маємо розібратися і не давати маніпулювати, не давати, ну, просуватися цим наративом російським, а А воно зараз відбувається. Ось насправді ця ситуація зараз показує, як навколо, об'єднавшись з ним люди, вони фактично ці наративи продовжують. І з цим треба боротися. Суспільство маємо розуміти, хто є правий, хто не правий, почути всі аргументи, перевірити цю інформацію, тому що треба обов'язково перевіряти інформацію, щоб прибрати всі ці маніпуляції. І після цього робити якісь висновки, не піддавати якимось емоційним, швидким рішенням.
А які принципи ви заклали в програмну політику Atlas Plaza після 22-го року?
Ну, ми насправді, як і в інших локаціях, ми підтримуємо благодійні події, для нас важлива інклюзивна складова, для нас важливо в цілому, щоб це не тільки для нас про бізнес, це про цінності, про нашу користь, яку ми можемо привнести, з чим ми можемо допомогти в цей скрутний період для держави. Окрім того, що ми і так там майже мільйон гривень, ну, якщо разом з ПДВ, яке нам не компенсовується, рахувати, будемо платити щомісячно. Окрім всього цього, ми будемо робити ще благодійні події, де в тому числі у нас будуть 100% благодійні події, про які ми зараз домовляємося навіть з закордонними артистами. Тому тут буде багато ще соціальної місії, окрім бізнесової.
А як ви гадаєте, чи має держава інструменти, щоб не допустити повернення російського капіталу в шоу-бізнес?
Ну, держава завжди є інструменти. Тут завжди питання бажання користуватися цим інструментом на користь державних інтересів, а не проти державних інтересів.
А чи розуміли ви ризик, коли погоджувалися на керівництво Atlas Plaza?
Чудово розумів, багато років знаю Максима Шульженка. У мене, на жаль, була в житті ситуація, де декілька співробітників ще навіть до повномасштабного вторгнення, навіть, здається, до коронавірусу до мене прийшли з його компанії працювати. І в якийсь момент, якщо не плутаю, це був, здається, Вова бармен, коли у мене працював декілька років, а у нього він до цього теж працював головним барменом. Він мені подзвонив і сказав так: якщо ще хоч одна людина прийде до тебе працювати з моєї компанії, ти будеш виходити з парадного і тобі цеглина на голову впаде. Тобто я ще тоді розумів, з ким я маю справу, але, ну, скажімо так, це питання, звісно, це для мене питання і бізнесове, тому що це, я, в принципі, планував відкривати велику багатотисячну локацію, і ми, насправді, теж у того ж Жені Яновича анонсували це ще минулого року, але, на жаль, там дуже затягнувся договір оренди підписаний, і тут дуже багато збігу обставин, чому воно так трапилося, але це мені і по бізнесовому цікаво, але і питання теж цінностей моральних. Ну, для мене, в мене є своя громадянська принципова позиція, де я не хотів би, щоб якась людина, як Максим Шульженко, фактично своїм функціонуванням допомагає виробляти зброю в Росії, допомагає обходити санкції. Тобто я, да, привношу певну участь. На це, як то кажуть, буду відгрібати, тому що я розумію, що він людина, яка буде до останнього гадять, вибачайте, але, ну, Я сподіваюся, що нормальні люди об'єднаються навколо мене і все ж таки будуть робити цим супротив. Я сподіваюся, я не буду один в цій історії, але насправді багато людей вже об'єдналося і зараз і будуть публічно виходити, і не публічно допомагають, за що я їм щиро дякую. Тобто, ну, справедливість на нашій стороні, тут, ну, ми маємо точно перемогти в цій війні з Максимом Шульженко. І взагалі, мені здається, йому має пошвидше хотітися повернутися до свого батька в Росію, а не тут щось робити і заважати нам в тому, що ми робимо.
Я якраз хотіла від вас почути, що для вас в цій історії це головна позиція.
100%. Доволі принципова позиція, тому що я розумію, що, ну, справедливість, закон на нашій стороні. Все, що ми робимо, ну, в рамках закону, його можна легко перевірити. Ну, тобто справедливість на нашій стороні.
А якщо, ну, так, просто проаналізуємо, якщо, не дай Боже, да, повернуть власність колишнім орендарям, що це буде за знак для артистів і взагалі для суспільства?
Ну, я думаю, що це буде гірше, ніж Міндіч, які це не просто корупція в енергетичному секторі, це просто фактично держзрада, де повертають об'єкт підсанкційним людям, які виробляють зброю в Росії. Тобто, і мені навіть важко уявити, що гірше цього в нашій країні може відбутися на четвертий рік війни. І я хочу вірити, що і громадянське суспільство, і військові, і артисти, і всі інші, вони не дозволять цьому зробити. Яким би не був там корумпованим суд, чи заангажований, чи хто б на нього там натиснув, ну, суд має розуміти, що на цьому будуть 100% серйозні наслідки. Суспільство точно не буде, ну, з цим миритися. Це потенційно, я дуже не хотів би про це думати, це потенційна революція, але я сподіваюся, цього не відбудеться, тому що нашій країні під час війни революція точно не потрібна. У нас є єдиний ворог, з яким ми маємо боротися. І ми маємо внутрішньо згрупуватися в цій ситуації, об'єднатися, і щоб законно все відбувалося, щоб свавілля не було.
Ви писали звернення до колег про розголос.
Угу.
Як ви вважаєте, чи може бути український культурний простір під час війни поза політикою?
Ну, знаєте, це багатьом артистам задавали ці питання, як ви відноситеся, чи Крим і все інше.
Так.
І тут все однозначно, на четвертий рік війни не може бути осторонь. Ми всі, як культурний фронт, можемо як культура розвиватися виключно завдяки нашим військовим, виключно завдяки тому, що тримається фронт. І ну, в моїй парадигмі мислення ми маємо право зробити все, що завгодно, або пришвидшити перемогу, або допомагати армії, нашим військовим і всім іншим верствам населення, які від цього потерпають. І, наприклад, ми і там мої інші компанії з іншими партнерами вже зібрали близько декілька сотень мільйонів гривень на армію і продовжуємо це активно робити. Плюс продовжуємо багато робити для людей з інвалідністю, для дітей, які страждають від армії, для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, ну, мені здається, любі люди, у яких є якийсь ресурс, ось це право сидіти тут, умовно, мають відпрацьовувати тим, що вони приносять якусь користь. І, ну, тільки в цьому наша і сила, тому що ми в рази менша країна, з рази меншим населенням, ми можемо тільки в цьому перемогти, ось коли будемо єдині в усіх таких питаннях.
А ось Atlas Plaza – це поодинокий випадок чи це вже симптом проблеми?
Чесно кажучи, я не аналізував глибше всю цю ситуацію.
Яка може торкнутися всієї української культури?
Я впевнений, є якісь інші кейси. Ну, їх не може не бути, скажімо так, в нашій країні. Я дуже сподіваюся, що вони не такі великі, масові і системні, як наші, але, ну, чесно, не знаю. Тобто інших прикладів надати не можу, тому що не в матеріалі.
І останнє запитання. Який ваш меседж для глядачів і для влади?
Ну, меседж основний, що все ж таки все має бути виключно в законному руслі, і будь-який тиск, який відбувається, любі маніпуляції, вони мають пресікатися, і навпаки, влада зараз має показувати, що все ж таки таке свавілля вона не може. Тому що ось, наприклад, в суботу ввечері по рішенню, по наказу податкової, яке не стосується нашої юрособи, приїхало два заступника голови Києва, приїхало ще багато інших податківців, які почали перевіряти фіскальні чеки у нас. В суботу ввечері. Ну, давайте будемо чесними, просто так це не відбувається. А до цього 2 тижні тому приїхала виконавча служба, теж по рішенню суду, яке теж не стосується нашої особи, вимикати нам електрику. І постійно приїжджає поліція, щось робить, постійно відбувається інше. Тобто, ну, йде реально системний тиск, тобто дійсно за ними хтось стоїть серйозний, хто їм допомагає. І мені здається, зараз всі мають включитися, щоб їм цього не дати, ну, зробити. Ну, тому що це дійсно, мені здається, це буде величезне розчарування для наших військових, як мінімум з повагою для військових цього не має відбутися. Ну, а глобально гроші не мають йти на зброю в Росії, гроші мають залишати в державі і навпаки допомагати фінансувати нашу армію, а не їх армію.
Так. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Сьогодні нашим гостем був засновник Atlas Festival та власник культурних майданчиків у столиці Дмитро Сидоренко. Він переконаний, що пов'язані з Росією структури вже намагаються повернути контроль над культурним простором країни. І ситуація зі столичною Atlas Plaza тільки перший дзвіночок. Дмитро передаває всі факти і матеріали до компетентних органів та публікуватиме їх відкрито. Він впевнений, що країна має знати своїх героїв. Дмитро Сидоренко відкритий для коментарів медіа і розраховує на підтримку колег у сфері, бо вважає, що якщо не зупинити це зараз, завтра будь-який майданчик може опинитися під впливом російських структур. А слідом прийдуть і російські артисти з орденами від Путіна. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.